Вітаю! Сьогодні 2 серпня 2022 року, 159-й день з моменту початку активної фази восьмирічної війни. Протягом доби окупанти атакували Миколаїв. Під обстріли потрапили два райони міста. Також рашисти обстріляли з РСЗВ і ствольної артилерії Синельниківський та Криворізький райони Дніпропетровської області. У зоні відповідальності батальйонів бригади на південному, північному та східному напрямках продовжуються активні дії. Зокрема, Збройні сили України відбили штурм в районах Яковлівки, Вершини, Кодеми та Травневого на Бахмутському напрямку. Противник здійснював обстріли інфраструктури в районах населених пунктів Яковлівка, Соледар, Бахмут, Кодема, Семигір'я, Травневе та Зайцеве. Завдав авіаударів біля Соледара, Яковлівки, Семигір'я, Покровського та Білогорівки. На Харківському напрямку ворог здійснив висування окремих підрозділів у районах Байрака та Дементіївки. Після вогневого ураження відійшов. Обстрілював із ствольної та реактивної артилерії райони населених пунктів. Завдав авіаудару біля Верхнього Салтова. На Краматорському напрямку ворог обстріляв із танків та артилерії райони Серебрянки, Сіверська, Званівки та Донецького. Завдав авіаударів біля Серебрянки. Вів штурм неподалік Іванодарівки, успіху не мав та відійшов. На Авдіївському напрямку були обстріли неподалік Авдіївки, Нестайлового і Нью-Йорка. Ворог задіяв авіацію та вів штурм в райони Авдіївки, тривають бойові дії поблизу Пісків. На південно-бузькому напрямку противник вів штурм в районі Трудолюбівки, успіху не мав та відійшов. Основні зусилля зосереджує на недопущенні просування наших військ. Тим часом Збройні сили звільнили вже 46 населених пунктів Херсонської області. Росія продовжує нести втрати у війні з Україною. Лише за минулу добу захисники знищили близько 140 окупантів. Загалом за 159 днів Збройні сили ліквідували 41 170 загарбників. Збройними силами України на півдні знищено ворожий зенітно-ракетний комплекс «Тор». Крім того, були ліквідовані 32 росіянина, самохідна гаубиця МСТА-С та 4 одиниці броньованої техніки. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах Bohun.Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Вірте в Збройні Сили України. Слава Україні!